Всіяний склом асфальт, згорілі вщент автівки та вибиті шибки. Так розпочався ранок у киян в одному з районів міста. Силам протиповітряної оборони вдалося уникнути влучання російської ракети у домівки з мирними мешканцями та вчасно збити її ще у небі. Та уламки москолотського залізяччя таки дісталися до майна киян. Спалахнули автівки у дворі, трьом людям знадобилася допомога медиків. Як оговтуються жителі столиці від чергових обстрілів рашистів, у матеріалі Олени Рибінської.
О сьомій ранку Юрій разом зі своїм собакою гуляли неподалік дому. Збиття москолотської ракети застало його посеред вулиці. І після дзвінка дружині побіг рятувати автівку.
Почув вибух і потім перепугався за сім'ю, зателефонував дружині, бігом втекла в, в коридор. Я прибіг сюди, бачу, моя от тут стояла, ось рядом з жовтою. І ця вибухать почала, оця, по-моєму.
Ага, бензи... паливо.
Да, да, да. Я вже під вибухами забіг, машину. Добре, що ключі були з собою. Ну і так спас.
Авто Юрія дивом не зайнялося від сусідніх, однак пошкодження значні. Вибите скло замінює тимчасово на плівку. З бамперів машини чоловік повиймав навіть окремі деталі рашистського залізяччя. Усе віддав правоохоронцям, які від ранку працювали на місці збиття російської зброї.
Один один з Путіном задавлю.
Близько сьомої ранку сили протиповітряної оборони України знищили над Києвом одну із російських крилатих ракет. Її уламки впали між житловими будинками у Святошинському районі. Зайнялися автівки, а від вибухової хвилі повибивало шибки у будинках довкола.
Спочатку воно навіть не тліло, все було нормально було. А потім розгорілося полум'я. Поки я вискочив, вже сказали, вже навіть від'їхати не можна, вже пізно.
Трьом постраждалим надали медичну допомогу на місці, потім двох із них ушпиталили. Комунальні служби взялися прибирати місця падіння уламків, також видавали людям плівку, аби бодай якось прикрити віконні рами.
Метрів п'ятсот.
п'ятсот метрів?
Да.
Ого.
Ну, вона двойная.
Да, вона двойна.
Так, Якщо двойная, це наша обязанность допомагати.
вісімнадцять десь звернулося за пленкою. Ну, є ті буде вікна, де старі скло, не склопакети, то ми б сказали, щоб розміри взяли, прийшли в ЖЕК і ми дамо скло, щоб засклити.
А ось Голосіївський район столиці близько шостої ранку здригнувся від потужнішого вибуху, бо ж у один із об'єктів енергетичної інфраструктури прилетіла рашистська аеробалістична ракета, а її сили української П П О наявними системами поки що збивати не можуть. Наслідок – частина киян залишилася без опалення та електрики.
Попередня інформація, що це була ракета «Кінжал», влучила в об'єкт інфраструктури в Голосіївському районі.
Надвечір четверга міський голова Віталій Кличко повідомив, електропостачання споживачам Києва відновлене в повному обсязі, а тепло обіцяють повернути протягом доби.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Олена Рибінська, Сергій Клименко, П'ятий канал.